Ми зменшили ціну за консультацію у чотири з половиною рази, а також отримали якісних підписників по тридцять п'ять центів, знизивши їх вартість на шістдесят чотири відсотки. Як? Зараз розкажу, а ви поки підписуйтесь, в мене про рекламу та просуваннябізнесу в інтернеті. Клієнт – це консалтингова фірма, яка спеціалізується на залученні грантів для бізнесу. Першочерговою задачею стояло отримати цільові запити на консультації від користувачів, які потенційно могли подаватися на грант, а також отримати максимально цільові підписки на сторінку в Instagram для подальшого опрацювання. Хочу заакцентувати увагу, що цільова аудиторія – це підприємці, власники стартапів та малих середніх бізнесів. Що було зроблено? Найперше, ми протестували декілька форматів реклами, виявили найефективніший та зосередили свою увагу на ньому. Також ми протестували різні формати оголошення та оферів. В результаті нам вдалося знизити вартість за консультацію у чотири з половиною рази, а конверсії вдвічі, а також залучити вісімсот сорок три цільових підписника за один місяць, знизивши вартість на шістдесят чотири відсотки. Як приємний бонус я отримала ось такий відгук.
І довірившись її професіоналізму, я вважаю, що ми здійснили правильне рішення.
Результат, який ми отримали, це сполука якісно налаштованої реклами, влучних оферів, гарних креативів та грамотної роботи соціальних мереж під час рекламної кампанії. Якщо ви бажаєте таких самих результатів, пишіть мені в Директ. А як ви гадаєте, цільовий підписник за тридцять п'ять центів – це гарний результат?